Виконуємо номер сімнадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди b, якщо. Завдання перше. Протилежне число до b дорівнює мінус вісім. Завдання друге. Протилежне число до b дорівнює дев'ять цілих одна десята. І завдання третє. Протилежне число до b дорівнює числу протилежному до мінус чотирьох. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо протилежне число до b дорівнює мінус вісім, то число b дорівнює протилежному до мінус восьми, це вісім. Завдання друге. Якщо число протилежне до b дорівнює дев'ять цілих одна десята, то b дорівнює протилежному до дев'ять цілих одна десята, це мінус дев'ять цілих одна десята. І завдання третє. Якщо число протилежне до b дорівнює числу протилежному до мінус чотирьох, то b дорівнює числу протилежному до чотирьох, це мінус чотири. Номер сімнадцять із завдань для повторення розділу три виконано.